Доброго ранку. Е, Щойно тільки проснулась, е, провела з Денисом заняття, ми готувались до контрольної роботи, і він попросив повторити ділення в стовпчик на двоцифрове, трицифрове число. Ми розв'язали кілька прикладів і розглянули кілька лайфхаків, як легко і швидко ділити стовпчик. М, Розглянули способи, які інколи в школі не показують. Давайте з вами придумаємо будь-яке багатоцифрове число. Ну, якесь таке, два, три, угу. двадцять три тисячі, наприклад, чотириста п'ятдесят шість. І поділимо його на будь-яке, поки що давайте на двоцифрове, на двоцифровому покажу цей. Давайте двадцять п'ять візьмемо. Ну, ми вже бачимо, що націло воно не поділиться, буде остача, бо е, в кінці у нас п'ятерочка. І тепер лайфхак. Не так, як вчать в школі. Ми намалюємо з вами табличку. Таку. Так красиво зроблю зараз. Так, робимо красиво. Що воно не дуже красиво, ладно. Це чернетка. Дитині не обов'язково це писати в зошиті, можна малювати на чернетці. І ми сюди записуємо ось такі числа. Перше буде двадцять п'ять. Перше. Давайте їх навіть пронумеруємо. Перше, друге, третє, четверте, п'яте, шосте, сьоме, восьме і дев'яте. Це буде таких дев'ять сум. Так, м, далі ми можемо двадцять п'ять помножити на два, можемо додати двадцять п'ять. двадцять п'ять і двадцять п'ять буде п'ятдесят. Ще додаємо двадцять п'ять, сімдесят п'ять. Ну, або це три помножити на двадцять п'ять. Е, Ще раз додаємо двадцять п'ять буде сто, сто двадцять п'ять, сто п'ятдесят, сто сімдесят п'ять. Додавати завжди легше, ніж е, множити. Тому для дітей це дуже класно працює. Ще раз додали двадцять п'ять і ще раз додали двадцять п'ять. Ми могли помножити дев'ять на двадцять п'ять, отримати двісті двадцять п'ять. Е, а далі це дуже просто. Ми дивимося, скільки разів двадцять п'ять вилазить в двадцять три, воно туди не вилазить. Тому ми дивимося на двісті тридцять чотири. двадцять п'ять влазить в двісті тридцять чотири. Думати нічого не треба, рахувати нічого не треба, дивимося на табличку. Ось найближче число, яке нам підходить, двісті двадцять п'ять. Сюди пи- пишемо дев'ять. дев'ять помножити на двадцять п'ять, множити вже не треба, вже це за- ми самі вже давним-давно це все помножили. двісті двадцять п'ять. дев'ять помножити на двадцять п'ять, двісті двадцять п'ять. Віднімаємо, шукаємо остачу, що в нас там не поділилося. чотирнадцять мінус п'ять, дев'ять. Все.
П'ятерочку спускаємо. Скільки разів двадцять п'ять влазить в дев'яносто п'ять? Нічого не рахуємо, дивимось таблицю. Найближче число сімдесят п'ять в нас, бо сто вже більше буде за дев'яносто п'ять. Не підійде нам соточка. сімдесят п'ять сюди пишемо, сюди три. три на двадцять п'ять – сімдесят п'ять, можемо самі себе перевірити. Остача двадцять, шість спускаємо. двісті шість поділити на двадцять п'ять. Дивимось таблицю. Опа! Угу. Ось це число нам підходить вісім. вісім раз помножити на двадцять п'ять, ми вже знаємо, що це двісті. Остача шість. шість не поділилося. Наша частка, наша остача. Можемо перевірити себе множенням. А, ну, сподіваюсь, цей метод буде для вас корисним. Е, В наступному відео покажу, як ще ра- е, швидко ділити в стовпчик і як ок- за допомогою округлення. Всім гарного дня! До зустрічі!